5 вересня 25 року. Троянда Айсфогель. Троянда першорічка. В тому році я з цього місця викопала троянду Єва, туди пересадила до другої Єви, а тут посадила цю троянду Айсфогель чи Айсфогель. Троянду замовила в Надії Панасюк. Ну, для першорічки вона кущик наростила непоганий. Але квітки, оце тільки зараз роздивилася, бо під час першої хвилі вони чи пеклися, чи жуки їх з'їдали. Дуже люблять жуки цю троянду. Ну ось, дивлюся, яка гарна рожева квіточку ця троянда має. Ну, взагалі цю троянду хвалять. Ну, потрібно ще поспостерігати за нею. Весь сезон вона здоровенька стояла, ну, а зараз уже трішки починає підхворювати. Ну, осінь же ж.